Над п'єсою Володимира Винниченка «Закон» актори театру Шевченка почали працювати ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Але війна на певний час закрила двері театру. двадцять другого квітня колектив нарешті зміг представити прем'єру цього драматичного спектаклю.
Ця п'єса мені дуже сподобалась. Це почуття на грані трагедії, на грані такого катарсису, що неможливо описати. Це для жінки, яка грає головну роль, це жіночий Гамлет, можна так сказати.
Головну жіночу роль у виставі грає актриса Вікторія Левченко. Її персонаж Інна – жінка, яка не може мати дітей, але дуже прагне. З часом бажання стає над метою і нав'язливою ідеєю. Інна щиро хоче стати щасливою і наполегливо йде до своєї мети. І цим викликає симпатію, каже Вікторія. Ділиться, працювати над героїнею з настільки складною драматичною долею було непросто.
Роль важка, важка і переживаннями, і наповненням своїм. Тому я думаю, що сьогодні кожен глядач отримує справжнє мистецтво і справжнє таке задоволення від справжнього драматичного театру.
Інші ключові ролі виконують Артем Короленко та Олександра Мельникова. Усього у п'єсі задіяно п'ять акторів, і кожен відзначає дотичність життєвої драми до реальності.
Ми взагалі не знаємо насправді, як правильно жити, що робити. Ми інколи опиняємося в таких ситуаціях, що нам здається, це несправедливо. Чому у когось є все, а у нас нічого.
Кожен переступає через якісь свої принципи, через себе, через силу, задля тієї егоїстичної, може, мети, яку він собі поставив. Але нічого не вдається, бо життя підпорядковується все ж таки якимось моральним законам.
Непроста жіноча доля, пошуки сенсів життя і одвічне, чи кожна мета виправдовує цілі. Глядачі міркують над сценічними дилемами і тішаться поверненню театральних вечорів.
Актеры играют замечательно, видно профессионализм. Вот. Ну, все замечательно.
Тема така піднята, якби сучасна, сучасна. І ну, як людям було тяжко жити без дітей.
Нам дуже подобається прем'єра драми «Закон». Всім рекомендуємо.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.